Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і наша чашечка розповість вам про неочікувані події на вашому порозі. Чому бути, чого не уникнути. Давайте послухаємо інформацію для вас. І почнемо ми зі сфери вашої діяльності, робота, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. І подивіться, який об'єм інформації просто направляється в вашу сторону. Для того, щоб укріпити позиції в сфері вашої діяльності. І цю цінну інформацію ви будете отримувати від зустріч і спілкування з дуже світлими і позитивними людьми. Я б цю інформацію назвала новими знаннями, де ви будете просто брати і користуватися в цих проєктах, над якими ви сьогодні працюєте, щоб отримати бажані результати і з можливістю покращити їх. Що стосується особистого життя, то тут, по-перше, якась перед вами буде відкриватися нова дорога можливостей і перспектив. Чашечка ділить на два епізоди. По-перше, це двері можливостей, які будуть відкриватися в сфері вашого дому і сім'ї, і проекти, якісь у вас були задумки, ідеї, і ви будете реалізовувати. Тому що ці перспективи, вони нарешті з'явилися в ваших руках. Якась задумка, якийсь проект довго відкладали, і ви починаєте його реалізовувати завдяки тим перспективам, які для вас будуть відкриті. І ще один момент – це ви десь будете відправлятися за отриманням бажаного результату. От ви робили якийсь запрос, можливо, це, наприклад, з документами буде щось пов'язано. І ви відправляєтесь за отриманням цього результату, і вас буде здивовувати якась нова інформація, яка буде давати вам можливість покращити положення справ на майбутнє. Стосується це вашого особистого життя. Так, можливо, якихось ваших домашніх задач, ваших сімейних справ, з можливістю щось покращити і змінити в кращу сторону. От якісь такі нововведення, нові закони, можливо, от ви йдете отримувати одне, спокійно відправляєтеся, не очікуєте ніяких новин, але отримавши це, вам тут же слідує інформація, яка попереджає вас в майбутньому змінити ваше життя на краще. Так, що у вас з перспективами? Так, це робочі моменти, зустрічі змальовувалися, зустрічі, які будуть вам давати можливість подивитися на оточення, на те, що є навколо вас, на це ви будете все дивитися по-новому, іншими очима. Будете вносити хороші такі зміни через спілкування з цими людьми. Прямо мостик будете збудовувати і дивитися. У вас погляди будуть змінюватися, ви якось враз починаєте дивитися на положення справ зовсім по-іншому. І таке у вас прозріння відбувається, от як наче щось заважало раніше вам це побачити. Якась, можливо, павутина була на глазах, і вона як наче злітає з очей. І завдяки спілкуванню з цими людьми ви змінюєте ваші погляди по відношенню до роботи. Ви до якоїсь ясності будете приходити. Навіть ваші позиції будуть змінюватися і плани будуть змінюватися. Ви будете їх коригувати, покращувати. І це, звісно, буде приносити вам в майбутньому дуже класні результати. Це стосується вашого особистого життя, два здійснення, і ви прям тут стоїте, жонглюєте. Щось було в ступорі, ви не розуміли, чому і не туди, і не сюди. І щось було на паузі, в стагнації, а тут прямо одне здійснення за іншим йде, і ви стоїте, жонглюєте і радієте. Невже ви нарешті дочекалися? Так, і тут блискавично починається підйом, блискавично починаються якісь відроджуватися, народжуватися ідеї в голові, щось пов'язано з домом, з сім'єю, пов'язано з вашим особистим життям. Намагаєтеся десь подивитися далеко-далеко в майбутнє або збудувати плани на майбутнє. Дивіться, у вас тут криска за крискою змалювалися, йдуть і одна одну тримають за хвіст. Йдуть з якимись пропозиціями до вас. І вам цього не уникнути. От повірте мені, ви цього просто не уникнете. Якісь люди прийдуть до вас з якоюсь пропозицією, Ви їх не сприймаєте. Вони хочуть вам щось запропонувати, від чого ви будете здивовані. Тут такий момент, коли люди в чомусь, як наче замічені раніше, і вони вважають, що вже час минув, що ваша пам'ять коротка, <laughs> як в рибки, і вони знову йдуть до вас для того, щоб скористатися якоюсь хитрістю, щоб щось від вас взяти, щоб щось від вас урвати. І приходять вони до вас, але ви дивитеся, і ви просто здивовані настільки їхній наглості, що вони так транслюють, яка в них присутня. Нічого такого не трапилося, в принципі, але ж ви на це все подивитеся і попрете їх куди подалі. <laughs> І ще один момент, чорна кішечка. Дивіться, який момент на вас чекає. Таке відчуття, що вона хоче вибити вас з колії. І щось вона хоче від вас. Вона, як наче перед вами, хоче показати, яка вона гарна і пухнаста. І буде створювати якусь паніку, якісь хлопоти буде створювати для того, щоб нашкодити вам, наврочити вам. Тут не про гарне говориться. І ваша впертість, ви настільки спокійно і вперто на це все реагуєте, на поведінку цієї жінки, яка хоче здвинути вас з тієї позиції, яку ви тримаєте, вас просто неможливо вже здвинути. У вас є ціль, і ви твердо стоїте на своїх ногах. Буде вона приносити якусь інформацію, щоб вивести вас з рівноваги, вивести вас на емоції. Можливо, вона хоче заставити вас в чомусь сумніватися, щоб ви чогось, можливо, злякалися. От вона хоче якийсь такий кайф отримати від того, що ви будете десь хвилюватися чи боятися. Хоче створити біля вас таку деструктивну атмосферу. Але ви вперлися. Ви вперті, в своїй позиції стоїте, впевнено стоїте на ногах, ви бачите, що відбувається навколо вас, і у вас нуль реакцій, і ви її своєю поведінкою посадите на попу. І що я хочу сказати? Ви будете транслювати свою впевненість, хоча всередині вона трішечки вам сумнів посіє.
Але ви дуже мудро поступите і не покажете їй свого хвилювання. Ви будете транслювати їй саме те, що ви спокійні і впевнені. І оці плітки, оця паніка, вона вас не виб'є з колії. От хтось хотів вам так нашкодити. Так. Щось вона на вас зуб точить, скажімо так. Так, якась така повинна у вас на роботі відбутися ситуація, яка буде потребувати поспішності. Будете виходити на високі емоції, на високі вібрації. Це буде заставляти людей нервувати. Якісь такі моменти будуть. І хочу сказати, що це все буде колихати оцю всю атмосферу, виводити вас на емоції будуть раз, два, троє людей, дві дамочки і один чоловік. Ви побачите їх обличчя, ви віддвигаєте їх подалі від себе, хоча вони і так на відстані знаходяться. Причому хочеться сказати, що раніше з якимись людьми у вас були пов'язані якісь надії, але ви залишились розчаровані. І ви прийняли вже давно для себе рішення, що вам потрібно шукати інших людей для того, щоб вирішити якісь питання. Якісь питання. Ви сподівалися через цих людей вирішити якісь питання, але, на жаль, більше ви не хочете з ними спілкуватися. Скажімо так, це хороше відкриття для вас, і це допоможе вам уникнути тих неприємностей, які могли вам нашкодити в майбутньому в сфері вашої діяльності. Вам просто потрібні більш надійні і адекватні люди навколо себе. Далі буде дві пропозиції найближчим часом, від яких ви будете відмовлятися. Ці пропозиції будуть зі сторони чоловіка. І відмовлятися ви будете не від того, що пропозиції погані, а від того, що ви взагалі не довіряєте цій людині. Якийсь цей чоловік, він слизький, йому не можна довіряти. І він задумав це не просто так. Чому він хоче з вами працювати, незрозуміло, але в нього темна душа, і він щось задумав дуже-дуже неприємне. Щось дуже неприємне по відношенню до вас він задумав.
І скажу так, що якби така пропозиція була вам запропонована іншою людиною або від інших людей, ви би ні на секунду не сумнівалися і погодилися. Але саме через те, що вам ця пропозиція надходить від цього чоловіка, ви ставите блокування, ви не хочете. Бачите, якась недовіра, якась образа у вас і відмова. Ви реально будете відмовлятися. Щось таке буде у вас відбуватися. Хоча пропозиція буде дуже класна, але ви 100% відмовитеся. Так. Якісь палки прямо будете витягувати з колес. Перепони, які вам тут вже зробили, вони вже у вас є, і їх зробив вам якийсь чоловік, чоловік змальований. І за його спиною ще хтось є. Чи якось поряд з ним ще хтось є. Якісь палки вони вам в колеса вставляють, а ви йдете. Ви йдете і витягуєте ці палки з колеса, розчищаючи собі шлях від цих перепон. Можливо, ви щось побачите або помітите, або ви вже знаєте про те, що він робить, які дії він робить. Таке відчуття, що ви вже почали виправляти його підлість по відношенню до вас, якось очищати свій простір. Якісь такі перепони були створені ним для вас. От прямо йдете і щось помічаєте і прибираєте. Якийсь такий знак, щось ви помітите або щось ви відчуєте, якийсь знак буде вам. Щось побачите. І раз помітили, то є можливість не дати цьому шкіднику вам нашкодити. Ви з легкістю будете знаходити такі речі і доставати. Дивіться, вам потрібно вирішити якесь питання. Ви зіткнулися з якоюсь непробивною стіною. Тут фігура людини спиною стоїть до вас і не повертається. Ви залишаєтесь з невирішеним питанням. Думок багато, варіантів багато, але людина непробивна. Тому у вас народжується ідея, така фікс-ідея, і лисиця в голові.
І питання через лисицю вирішується через якусь хитрість. Ви будете користатися якоюсь хитрістю, ви знайдете спосіб домовитися з людиною, з якою домовитися, в принципі, було неможливо. От якась така ідея у вас буде народжена в вашій голові, і ви скористаєтесь якоюсь хитрістю. Тому що людина не хоче навіть слухати, і він стоїть спиною відвернутий від вас. Так що ви просто скористаєтесь такою хитрістю, тому що у вас іншого виходу не буде. Жаліти будете, що так довелося зробити, але ж буде результат. Що ще я хочу сказати? От дивлюсь, дивлюсь по краєчкам якісь змійки повзають, повзають, все ніяк не можуть до вас наблизитися. І оченята тут є змальовані. Знаєте, це у вас на роботі буде якесь везіння. Дивіться, крила ангела. От змальований ангел-охоронець в сфері вашої діяльності. Їх навіть два. Два ангели. І тут ангел-охоронець все ж таки схожий на фігуру чоловіка. От чоловік тут. Хтось вам буде допомагати, і ви будете як дивитися на нього, що він вас спас. Будете дякувати вищим силам, що вони послали вам цю людину. Що він послав саме попередити вас про якісь неприємності, щоб ви не зробили якихось помилок. А отут от якась заздрість йде, чиясь заздрість, дуже сильна заздрість і ненависть до вас. Якось людина йде на якісь дії. І ваш ангел-охоронець, дивіться, збереже вас від дій зі сторони цього недоброзичливця. Дуже цікаво просто. Ви зрозумієте. Ви зрозумієте це трошечки згодом.
Якось будуть порушуватися ваші плани. Вас спіймали в це все коло, і ви не можете вибратися з цього кола. А потім раз і щось таке саме по собі, простір відкривається, і ви легко прям виходите. І ви не розумієте, що відбувається. І от коли ця вся ситуація відбудеться, коли ваші плани намічені, ви не зможете їх реалізувати, не розуміючи, що відбувається і чому руйнуються ці плани. От тільки потім ви зрозумієте, що ви уникнули якогось негативу, який був зроблений в вашу сторону. І ангел-охоронець вам просто перекрив дорогу. Все було сплановано. І тут хтось просто хотів вам нашкодити, щоб ви нарвалися на великі неприємності. І ви будете це уникати. І тільки потім, з часом, ви зрозумієте, що це було вам на спасіння, і вас сам ангел-охоронець спасав. Дуже приємні картинки тут змалювалися у вас сьогодні. Так. А також найближчими днями буде якесь надходження коштів, і це буде щось дуже приємного характеру. Ви зможете собі навіть купити якийсь подаруночок. Так, такою сьогодні була кава. Сподіваюсь, вам сподобалось, і я, як завжди, бажаю вам всього самого-самого найкращого. Дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуєтеся. Мені дуже приємна ваша підтримка. Дякую вам, бережіть себе і на все добре.